Кілька тисяч людей зібралось на народне віче у Чернігові в центрі міста. Громадяни мітингували проти введення військ Росії в Україну. Прямо зі сходів обласного драматичного театру до чернігівців звертались представники церкви, влади, активісти Майдану. Головна ідея всіх виступів – об'єднатись задля мирного вирішення конфлікту.
Дорогі брати і сестри, у цей важкий час, коли військові підрозділи Російської Федерації, порушуючи міжнародні та двосторонні угоди, увійшли на суверенну територію України, Рада Федерації за поданням президента Росії дала згоду на застосування російських військ в Україні, ми найперше закликаємо всіх вас і всіх людей доброї волі до солідарності з нами, до молитви про Україну і український народ.
Настав час боронити українську землю. Настав час нам забути про партійні чвари. Нам треба забути, до яких конфесій ми відносимось. Нам треба забути, хто на якій мові говорить. Ми всі українці. Я закликаю всіх до єднання, до єднання навколо координаційного обласного штабу. І якщо буде потрібно, стати всім і боронити цілісність, незалежність нашої святої української землі, то ми повинні бути готові до цього.
Ситуація на Чернігівщині ускладнюється ще й тим, що область є прикордонною. Ми межуємо з Росією. Поки що ситуація на кордоні спокійна, запевнив людей голова обласної ради під час виступу. Але треба бути готовими до будь-якого розвитку подій, підкреслив очільник області.
Я прошу всіх бути мужніми, сильними, єдиними і організованими. Я прошу, щоб не було паніки, був спокій і була контрольована ситуація. В разі введення військового стану, бо ми зараз знаходимося в ситуації посиленого військового режиму і підготовки всіх необхідних заходів до мобілізації, я закликаю всіх бути організованими і не сіяти жодної паніки.
Втім, самі люди поки що не бачать небезпеки для себе та своїх рідних. Містяни не вірять, що на території України може розпочатись війна.
Ну, про це, думаю, все нормально буде. Що швидше реформи підуть даже ще. Ускоряться реформи. Під давлением извне, скажімо так, ну, ніхто нікого не нападе, бо і Росія зараз не та, не ті сили в їх зараз, і, скажімо, економічна ситуація в Росії не лучша.
Не боюсь, я верю, что защитят. Что здравый смысл, и у нас умные люди там у власти.
Они знают, что делать, поэтому я совершенно спокойна на этот счет. Здесь ничего такого не произойдет, экстра такого, из, из ряда вон выходящего.
Паралельно з віче на Красній площі проходив флешмоб. Чернігівці долучились до всеукраїнської акції солідарності з жителями Криму.
Эта ленточка белая означает символ мира, единства, потому что, ну, наша страна единая. От Крыма до Чернигова, от Ужгорода до Дон- Луганска, Донбасса и, и вообще. Э, И Крым – это часть Украины. Мы хотели вот таким флешмобом показать, э, насколько черниговчане солидарны э, с Украиной и солидарны с жителями Крыма. Мы против войны, мы только за мир.